Виконували своє завдання, і він своїм життям прикрив побратимів. Так загинув.
Ніна Утюж – мама загиблого героя. Її син боронив Україну на найгарячіших напрямках. Сьогодні його портрет розміщений на Алеї Слави, яку нещодавно відкрили біля Чоповицької селищної ради.
Алея пам'яті – це найменша частинка, що ми можемо зробити для наших воїнів, для наших героїв, аби пам'ять про них йшла крізь роки, крізь віки. І родини загиблих їм теж, от вони потребують якогось місця, щоб прийти, вшанувати пам'ять.
З дві тисячі чотирнадцятого року понад триста жителів Чоповицької громади стали на захист України. Наразі двадцять сім з них повернулися на щиті. Олександр Марченко приєднався до лав Збройних сил України ще у дві тисячі шістнадцятому році. Отримав поранення та з початком повномасштабної війни не зміг залишитись осторонь і повернувся на передову. Чоловіка закатували за його патріотизм і віру в Україну. Тепер його маленький син Андрійко дивиться на тата лише на фотографіях.
Мій герой папа. Слава Україні!
Героям слава!
Серед родичів загиблих героїв і Олександр Сенич. У лютому дві тисячі двадцять другого року вони разом з батьком вирішили захищати Україну.
Ми перебували разом з першого дня. Ввечері переговорили по телефону і зранку вже з речами стояли біля військкомату.
Микола Сенич боронив Київщину на початку повномасштабного вторгнення. Потім пройшов навчання і повернувся на передові позиції.
Здійснив дуже багато бойових виходів, успішних бойових виходів, був взірцем для своїх побратимів, був батьком для своїх побратимів. Загинув трагічно під час одного з бойових завдань біля населеного пункту Роботино Запорізької області. Дуже тяжка втрата для нашої родини.
Чоловік каже, наразі єдине, що залишилось від батька – це пам'ять. Пам'ять про його подвиги, про жертву заради України та її народу. Тож Алея Слави заради гідного вшанування наших полеглих захисників – це те, що має бути в кожному населеному пункті. У відкритті взяв участь і народний депутат України Арсеній Пушкаренко. Він каже, знання своєї історії та своїх героїв – це те, що визначає державність та ідентичність нації. Тож збереження пам'яті про них – це одне з пріоритетних завдань на сьогодні.
Треба пам'ятати, завдяки кому ми сьогодні продовжуємо жити у вільних містах, містечках, під українським прапором, вільно висловлювати свої думки. Війна продовжується, наші захисники продовжують відстоювати незалежність, державний суверенітет, свободу. Але тим не менш, поки ми пам'ятаємо, доки вони будуть жити.
Алея Слави у Чоповицькій громаді – це не єдиний спосіб вшанування воїнів. Селищний голова розповідає, влаштовують багато благодійних заходів, допомагають родинам загиблих матеріально та будуть продовжувати це робити надалі.